Розпочався матч лідерів Кубку футбольної академії Костопіль, де між собою збираються збірна дітей та збірна батьків. Після двох турів обидві команди мають сто відсотків результат. Тобто по шість пунктів. Збірна батьків перемогли діток дві тисячі десятого року та одинадцятого. Наразі тиснуть на своїх суперників. Збірна дітей перемогла дванадцятий рік та десятий теж. Тож, можливо, ми з вами наразі споглядаємо гру за перше місце. Тому оголосимо прізвище цих героїв. Тож збірна батьків номер другий Юрій Тріль, номер дев'ятий дружина Тетяна Тріль, яка наразі захищає кольори Полісся Житомир у вищій лізі. Така футбольна сім'я Трілів. І от цей сімейний тандем у нападі тероризує захисників суперників. Номер двадцять третій Дмитро Цимбалюк, двадцять другий Микола Патіюк, п'ятий Олександр Кончук, номер сьомий Сергій Петрок, чотирнадцятий Роман Марач у воротах, у бордовій футболці Олег Ліпінський та десятий номер Сергій Озарчук. До речі, Ліпінський у минулому турі забив чудовий гол, який чомусь не зарахували арбітри. Арбітри, які проводять сьогоднішні зустрічі, Михайло Дербіньов та Роман Стельмащук. Обидва найперспективніші голкіпери Костополя, а то й, можливо, Рівненщини. А от неправильно ввели збірна дітей, вже стрімка контратака у виконанні батьків. Кончук втрачає шкіряну кульку, ну, можливо, вона швидше за нього через дощик, який пролив сьогодні на майданчик. Ліпінський зі ставить свій потужний корпус, але все-таки справляється з ним. Тріль пробиває, подивіться, голкіпер не справляється з Трильом, і це перший гол у ворота збірної дітей, адже збірна дітей ще не пропускали голи і Тріль у своєму фірмовому стилі. Візитівка така Триля, отак високо підняті ноги, в один дотик. Відкриває рахунок один нуль.
Це, до речі, перший гол Юрія Триля на цьому чемпіонаті, в цьому кубку. Так поставив корпус Кончук, отакий тріо нападників у нас. Тріль, Кончук і Тетяна Тріль. Тетяна Тріль розташовується по це як центр-форвард. А от Кончук на пару з Юрієм Трильом змінюється флангами. Такі вінгери. От цього разу візитівка Юрія Триля не проходить. Б'є під м'яча, той, заокруглившись, летить вище воріт. Склад збірної дітей. Номер двадцять перший Владислав Нечипорук, номер одинадцятий Максим Дідовець, воротар команди, який пропускає перший гол за три тури, Даниїл Зінчук, шостий Тимофій Кузьмич, сьомий Сергій Козар, третій Владислав Ткачук, номер вісімнадцятий Захар Оніщук, шістнадцятий Захар Журавель, двадцять другий Олексій Буткевич, двадцятий Владислав Рощук, Рощук, сімнадцятий Владислав Васильєв і четвертий Денис Василець. Отримав передачку Рощук. Рощук, верніше. <laughs> Стільки прізвищ наголосів, що можливо і збитися. Буткевич намагався перехитрити Надію Тріль, не вдалося йому це зробити. І в один дотик пробиває Кончук, розряджаючи свою гармату. Даниїл Зінчук на місці, демонструючи свій професіоналізм. Ну що ж, якби було звання кращого голкіпера, можливо, отримав би Зінчук, але Ліпінський все-таки забиває у дев'ятку, все-таки робить свою справу. Відразу дітки хочуть так обійняти свого тата за цей забитий гол. два нуль. Тож уже Ліпінського порівнюють з Кріштіану Рональдо. Тож залишилося йому ще так пройти і сказати «Сю». Ліпінський, це ж автор другого голу, так прийняв. Трішечки, як на мене, невдало, але, як бачимо, не боляче справляється все. Ліпінський. Цимбалюк діє у захисті, відбиваючи м'яча. Поки що Марачі не турбували у воротах. Ліпінський розряджає ситуацію, вибиваючи вперед. <laughs> І Кончук, ви знаєте, підслизнувшись, б'є по своїх воротах. І навіть досить точно. Марас з цим справляється, ну що ж, вирішив. Кончук, якщо чужі не б'ють, то нехай від своїх трішки зловить, продемонструє свій професіоналізм. Але збірна дітей все-таки зрівнює рахунок. Причому зрівнює, скорочує відставання. Рощук забиває.
два один. Це цікавий видається матч, який очікувалися експертами. Поєдинок туру. І залишиться ще по одній грі у цих колективів. Зокрема, збірна батьків відразу зіграє наступний поєдинок проти вихованців дві тисячі дванадцятого року народження, які мало того, що поступаються своїм опонентам, то ще й не забили жодного голу. А збірна дітей відразу після того поєдинку позмагається з дві тисячі одинадцятим роком, які, поступившись збірним батькам, святкували дві перемоги поспіль. Щоправда, з мінімальною перевагою один нуль. Тисне збірна дітей, намагаючись будь-що здобути перемогу. Саме вони хочуть здійняти кубок футбольної академії Костопіль над своєю головою. Кончук непогано запускає Тетяну Тріль. Тетяна Тріль один в один, але далеко відпускає м'яча, цим користується Зінчук. Молодець Зінчук, що вийшов з воріт. Розумів він, що Тетяна може припуститися помилки. Юрій Тріль такими приставковими кроками кидає на аут, наближаючись до воріт суперника. Розуміє Юрій, що тут потрібно все-таки здобути перемогу, аби продемонструвати своїм вихованцям, що він є тренер. Він є взірцем. Рощок. Що ж, і Петрука навіть обіграв, Рощок уже пробуває, але добре, що за ним слідкує. Здається, Патіюк. Тож якраз Патіюк завадив супернику пробити слід та зрівняти рахунок. Збірна дітей якось невдало приймає цю передачку. Журавель. Тетяна розрізна передача не проходить, але знову вона з м'ячем цього разу з другої спроби все-таки прошиває захист. Але вже пробіг цю лінію пасу Юрій. Та Маніщук двічі намагався завадити Тетяні пройти далі. Нечипорук. На Журавля. Тут як тут Цимбалюк зупиняє Журавля шістнадцятого номера і саме від кого? Від Журавля м'яч входить, тож Цимбалюк заробляє аут. Є вкидання вперед. Кончук. Сам може пробити, з льоту завдає удару. Можливо, не потрібно було Зінчуку трогати м'яча, вже летів повз ворота. А так потрібно його команді захищатися. З льоту б'є Тетяна Тріль у дев'ятку, Зінчук витягує.
П'ятою Тетяна пробиває. Зінчук не, не, не помітив цього м'яча, але тут як тут захисники підстраховують свого голкіпера. От ще потрібно дізнатися прізвище цього героя, який стояв на лінії, вибив кругленько. Це четвертий номер Денис Василець. Петрук головою вибиває. Василець кидання у штрафний майданчик. Там Озарчук уже діє у захисті. Змінивши Патіюка, Патіюк, звичайно, втомився, зробивши таке забігання. Розрізний пас на Тетяну проходить, Тетяна з м'ячем. Можна бити, ні, віддає на дальню стійку і Кончук забиває. три один. Олександр Кончук каже, що Василь його навчив так пробувати. Рабоною, здається. Теж збірна батьків демонструє свою силу. Так розбираючи по нотах найнадійніший захист футбольної академії Костопіль у Кубку. Адже, як ми говорили, до цього туру Зінчук залишав свої ворота сухими. Ліпінський просто б'є вперед. Мені здається, вже дуже мало часу залишається для збірної дітей, аби вирвати перемогу у цій зустрічі. Ну, але можна постаратися хоча б нічию зіграти. Журавель повертає назад. І подивіться, який гол фантастичний Владислав Рощук забиває. Рощук, Рощук. Та що ж таке? Владислав Рощук. Рощук. Всі кричать, ви чуєте, як трибани кричать Рощук, адже дійсно Владислав забиває найгарніші голи на цьому чемпіонаті. Фолить Ліпінський. Кажуть, що Рощук бив, але пробиває Буткевич повз ворота, помічається Юрій Тріль, тому не торкається кругленько. Що ж, не поступлива така боротьба. Юрій Тріль так. Танюш вибиває вперед, потім каже, ой, не Танюш, але все-таки Таня справляється. Пробиває з льоту з розвороту. Але вже удар не виходить. Слизенький м'яч слизується з ноги. Що Тетяна Тріль – це найбільша загроза у збірної батьків.
Є вкидання, там Озарчук один поміж трьох. Не пускає суперників далі. Ви знаєте, такими діями виграє для своєї команди кілька секунд, виграє хвилину за хвилиною для того, аби втримати перевагу в один м'яч. Журавель. Юрій Тріль все-таки відбирає в нього м'яча. А ні, це не Журавель. Це Сергій Козар. Просто діє на тому ж самому фланзі, так, такий же зростом, тож здалеку можна було б переплутати. Козар, який віддає чіткі, точні паси. Тріль закидає на Кончука. Вчасно захищається. Захар Оніщук чітко та надійно відбиває. Головою, який гол забиває Тетяна Тріль. М'яч відлітає саме до неї. Так, з льоту у дев'ятку. От вам і Вища ліга України. чотири два. Ну, мені здається, тут вже все зрозуміло. Буткевич. Юрій Тріль ще встигає контролювати, чи роблять заміни збірної дітей. Є закидання, Рощук. Ну що ж тут заб'є? От, от такі голи Рощук не забуває. Не його це таке робота, отак от простенько з близької відстані забивати. От з дальньої це його справа. Ткачук. Точна пасулечка у виконанні Ткачука. На Буткевича. Буткевич. Що ж, ніхто не підтримує атаку Буткевича. Там Козар один в штрафному майданчику, але загублений він за спиною Цимбалюка. Рощук можна бити. Так, пробиває Рощук і знову забиває. Фантастичний гол. Ніхто йому не заважав. чотири три. Так, вже вболівальники, звичайно, вболівають за дітей і просять арбітрів додати час. Юрій Тріль. Закидання на Тетяну. Якесь порозуміння у Юри з Тетяною. Ну, звичайно, зрозуміло. Скидка на дальню стійку, Ліпінський. Міг Ліпінський оформити дубль. І є шанс у збірної дітей вирвати нічию. Ну що ж. Рощук довго думав, що робити. Не приграв Цимбалюка.
З'являється Василець, відразу просить передачу. Рощук, фінтики Зідана у виконанні Рощука. Дуже спокійно забирають м'яч так в один дотик, виходять вперед, і, ну, не точний пас Кончука, тут вже, напевно, сил не вистачає добити туди до, до Тетяни. Оніщук. Так, дзвонить будильничок у арбітра, напевно, це вже кінець матчу. Рощук завдає потужного дальнього удару. І так, звучить свисток, отож батьки у напруженій боротьбі, але все-таки переграють збірну дітей з рахунком чотири три.